Всім привіт! В роботі маємо таку бочку зі стеклопластику. Обновляємо її покриття. Отак вона йде зачищена. От таким епоксидною смолою ось так покриваємо. Покривається, зробиться це для того, щоб вона не вилущувалась, тому що <clears throat> бочка є не нова. Старе волокно починає вилущуватися і получаються такі тріщини. Запобігання вилущування покриваємо її епоксидкою. Будемо ще її клеїти, вона трошки підтікає. Десь в районі цього місця буде даватися по два слої стекловолокна і буде покриватися епоксидкою. Ось так. Так виглядає без покриття. Так виглядає з покриттям. Покриваємо в один слой. Більше не потрібно, тут вже висохло. Ось так от така бочечка. Тут ще є горловина. Отак вилущується. Теж будемо заліплювати епоксидною смолою і давати скловолокно. Покажу епоксидну смолу. <clears throat> Для покриття буду використовувати отаку епоксидку. Ось така. Ось до неї затверджувач. Для вклеєння нових листів використовую отаку АППшну кілограмову. Ось так буде можливість. Покажу більше. Ось до неї рамка. Тобто ходова частина буде мінятися осі балансірів. Ось старі вибиті. Привезли нові такі нові. На зедексних втулках. Ось так якось працює.